Це «Вчасно про» на Армія FM. Поруч зі мною Максим Майоров, співробітник Центру стратегічних комунікацій інформаційної безпеки, історик, кримчанин, що важливо для нашої дискусії, бо ми почнемо з Радослава Сікорського. Добрий день, добрий вечір.
Доброго дня. Так.
Тут міністр закордонних справ Польщі вирішив причаститися бутербродом Навального і висловився, що може варто Крим передати на 20 років під мандат ООН, а потім провести правильний, справедливий, незалежний референдум.
Угу.
Моє питання звучить не хто винен? Це ми за 10 років не змогли світу розповісти, що там було в 2014 році в Криму. Чи це, не знаю, там, польський імперіалізм, чи це таке химерне розуміння прав людини? Ну, як воно таке може братися?
Ну, те справді дуже дивує співзвучність цих заяв з заявами представників таких одіозних, в тому числі представників російської опозиції, та й, в принципі, і від російської влади в якості зондажу такі пропозиції поступають. Справді, от, на жаль, Крим поки що сприймається як якийсь такий особливий кейс, хоча, в принципі, жодних підстав після 22-го року вже для цього точно вже немає. От особливо мене дивує, коли якісь там сервіси картографічні, типу Google, або там навіть якісь фізичні атласи, там, де вони намагаються якось відокремити Крим якимось кордоном, навіть там, якщо ми говоримо про від України, іноземні навіть там, та, ми не говоримо та про російське, причому порушуючи як українське законодавство, так і російське, тому що вони теж не визнають цього кордону, який там між Кримом і Херсонською областю.
Від України. Так.
Тобто фактично вони створюють якусь паралельну третю реальність, нібито компромісну між українським і російським баченням, але насправді воно не вписується ні в жодну реальність.
Але причини, як викорінювати це? Скільки ще треба цей бутерброд жувати?
Ну, я думаю, що ми все-таки рухаємося в правильному шляху. Такі ініціативи, як Кримська платформа і інші, вони все-таки там роблять свою справу. Тобто, ну, я би все-таки це записував в рахунок якихось девіацій таких, так. Ну, а з приводу того, що це, на жаль, від наших союзників поступають такі пропозиції, теж таке абсолютне відчуття дежавю, тому що, ну, от, не знаю, в мене просто така згадка, можливо, не зовсім доречна, це ж, в принципі, історія з Галичиною така сама була, теж там були там пропозиції створити ну, власне, після Першої світової війни створити мандат на 20 років, після якої провести референдум. Ну, просто щось таке от відчуття дуже дивне викликають ці польські заяви.
А я дуже швидко в Фейсбуці написав, що давайте проведемо референдум про Сілезію, наприклад. Що, ну, давайте, я думаю, що німці підтримують, ні? Не підтримують?
Ну, я думаю, що в Німеччині знайдуться такі, що підтримують.
Так.
Завжди знайдуться якісь категорії людей. Да.
Добре, ми до Крима повернемося і до поляків повернемося. А тут я хочу поговорити ближче, так би мовити, до вашої спеціалізації. Отут є такий політолог російський опозиційний Майкл Накі. Він аналізував тут історію з Апті Алаудіновим, історію з Анапа ж, да?
Угу.
Анапа, там оця бійка між представниками кадирівців і місцевими, якось там ця вся дискусія.
Угу.
І у Накі прозвучала цікава фраза. Російським націоналістам треба швидше скидати Путіна і тікати з України, щоб спробувати зберегти Росію, сказав Майкл Накі. Це перебільшення чи художній образ?
Ну,
Чи можуть внутрішні протиріччя
це такий, ну, я би назвав це проявом якоїсь інтуїції, напевно, та, яка не позбавлена сенсу, не позбавлена логіки, тому що, ну, і ми Путіна про це попереджали до повномасштабного вторгнення, і це весь час говориться після, що він фактично цим своїм вчинком, та, от, повномасштабним вторгненням в Україну, він різко погіршив шанси на виживання Росії як країни в якійсь середньостроковій, довгостроковій перспективі. Тобто те, що він, власне, зробив, так, тобто він там заперечив кордони, він там підважив міжнародне право, це все бумерангом буде бити по Росії, так, тому що, ну, Росія це, власне, є, ну, така порцелянова лавка, такий магазин, де, ну, власне, краще не розкидуватися там якимись важкими предметами. І приклад...
і не роздмухувати, наприклад, етнічні якісь чи релігійні історії
Так, все, що вони говорять. Тобто це ще, ну, роздмухування етнічних історій, це, ну, такі шалості, насправді, дитячі, порівняно з тим, ну, з перекроєнням кордонів і цими референдумами, що вони, власне, проводять. Тобто, маючи в складі своєму такий регіон, як Північний Кавказ, як Поволжя, так, як, власне, в Сибіру, там, Бурятія, Якутія, ну, це дуже необачне, дуже небезпечне рішення, так.
Якутію?
Тому певний сенс в цьому є, хоча, звичайно, в таких персонажах швидше за все говорить такий голос російських шовіністів та в чомусь, та, це зрозуміло. Але, ну, власне, вони вже першими це почали. Тепер, власне, наше завдання, ну, допомогти, власне, Росії пройти цей шлях до кінця.
Я нагадаю нашим слухачам, що ми говоримо з Максимом Майоровим, співробітником Центру стратегічних комунікацій, інформаційної безпеки, людиною, якою дуже добре розбирається от в тому, про що ми зараз говоримо, про міжнаціональні, наприклад, стосунки в Росії. Ну, тобто, ще одне питання, поки ми не пішли з ефіру. 25 років тому почалася активна фаза так званої Другої чеченської війни. Війни, яку багато хто вважає інспірованою для того, щоб ну, як це, привести до влади Путіна і остаточно укріпити його на троні, на кривавому троні, значить, Російської імперії. Що ви скажете, святкувати, не святкувати, не відзначати? Ну, тобто,
Справді я поділяю цю оцінку, що війна була почата, власне, для того, щоб привести Путіна до влади, і врешті, ну, якщо ви сказали, що 25 років, ну, насправді все має там глибшу передісторію, так, тобто, ну, там ми говоримо про другу чеченську, я маю на увазі навіть, якщо ми там беремо цю перспективу 99-го року, так, яку ми можемо брати, там же росіяни, вони звикли вести відлік від так званого вторгнення там та походу Басаєва Хаттаба в Дагестан, але, в принципі, і до цього ситуація була, ну, дуже нездорова, от саме на прикордоні між Чеченською Республікою Ічкерія і Росією, тобто мали місце, власне, ці провокації, порушення кордонів.
Я тільки про другу фазу, про другу чеченську. Похода Басаєва, да, так. Ми маємо просто піти з ефіру, я просто хотів уточнити своє питання.
Угу.
Тобто от російський імперіалізм вчергове використав оцю якусь придушення національної якоїсь визвольної боротьби для укріплення і створення оцього райху свого. Правильно я формулюю?
Так, і для того, щоб показати приклад іншим потенційним таким, ну, національним рухам, до чого може призвести, власне, їхнє прагнення до незалежності, до самостійності. Це була показова акція розправи і покарання, так, яка, власне, мала служити прикладом і загрозою для інших регіонів Росії, інших республік Росії. Ну, а зараз, що ми бачимо, зараз фактично, ну, от колишня волелюбна Ічкерія, вона перетворена в таку путінську кадировську сатрапію, і вже чеченці, вони вже, як піхотинці Путіна, воюють в інших загарбницьких війнах Росії. Так, от.
І це могло би бути долею України. Я думаю, що таку долю українцям
Ну, вони би хотіли, щоб далі на наступному етапі вже українські солдати, українські кадировці вже воювали десь там в тій же самій Сілезії, про яку ми сьогодні вже згадали.
в Польщі, в Польщі. Ми маємо піти зараз з ефіру Радіо Армія FM, але ми продовжимо нашу розмову в соцмережах YouTube. Нагадаю, що в студії Максим Майоров, співробітник Центру стратегічних комунікацій, інформаційної безпеки. Давайте ще поговоримо про колонізацію, деколонізацію. Наскільки, я б згадую гасло українських націоналістів за нашу і вашу свободу, наскільки воно зараз є актуальним за нашу і вашу свободу?
Там свобода людині, свобода народам.
Та, свобода людині, свобода.
Та. Ну, насправді.
Антибільшовицький блок, ну, тобто це все.
Ну, так. Ну, тут уже просто питання, ну, прагматичне, насправді, для України стоїть жорстке. Тобто, були ілюзії в 91-му році, там, після того, що Росія і Україна можуть собі нормально співіснувати, як дві держави, так? Тобто, але це була абсолютна ілюзія. Тобто, фактично, що відбулося в 91-му році? Тобто, розпався Союз, але ж, ну, Москва, вона залишилася на своєму місці, вона нікуди не ділася. І Відбулося в 91-му році, от там Біловезькі угоди, потім пізніше взаємне визнання.
СНД, Велика Угода.
Та, взаємне визнання. Тобто ми з подивом побачили, що Росія, Москва визнала незалежність України. Це все, ну, це насправді, враховуючи весь попередній досвід, це щось неймовірне.
Угу.
Але ми забуваємо, що це не був такий односторонній подарунок. Тобто взаміну фактично ми змушені були визнати Російську Федерацію в тих кордонах, от, власне, республіки під назвою Росія, яка входила в Радянський Союз. Але це зовсім не була, на відміну від України, національна республіка. Тобто, якщо ми повернемося трошки назад і побачимо логіку розвитку взагалі пізньої передобудови, то ті ж самі декларації про державний суверенітет ухвалювали не лише союзні республіки.
Ну, Татарстан точно.
Всі, фактично всі республіки, ну тоді вони називалися автономні радянські соціалістичні республіки в складі Росії, Російської Федеративної Соціалістичної, там, вони проголосили свої декларації про державний суверенітет, і вони бажали підняти свій статус до рівня союзних республік, щоб, ну, принаймні бути на рівні з союзними республіками, підписантами нового союзного договору.
Угу. Угу. Угу.
Тобто йшлося до того, що, ну, якщо вже і розпадатися цій державі, то розпадатися умовно не на 15 частин, так, а розпадатися на значно більше, так.
Ну, там понад 50, так?
Так, ну там 30 чимось там і так далі. Але що відбулося в 91-му році? Тобто фактично цей процес він був заморожений. І в тому числі, на жаль, за такої пасивної участі України, яка взамін за те, що Росія визнала кордони України незалежно на той момент, ми визнали Росію в тих кордонах от державою, замість того, щоб...
Угу. Навіть були такі кейси, як Трансністрія, коли українські націоналісти там,
Ну, то вже трошки інша історія.
ну, як інша.
А я говорю от про кордони, власне, Російської Федерації, так?
Ну.
От Трансністрія, Придністров'я, це правобережжя Дністра, ну, це молдовська територія, так? Лівобережжя Дністра, перепрошую. А от, ну, інша альтернатива була, це все-таки, ну, це, можливо, така фантастична в тих умовах альтернатива, але все-таки, ну, принаймні, моральна позиція мала полягати не у визнанні Росії в тих кордонах, а в наполяганні на тому, що, ну, цей процес деколонізації, процес дезінтеграції, він мав би рухатися далі, так?
Угу. Угу.
Тобто ми не, ну, в ідеалі, от, враховую, ну, якщо, скажімо так, керуватися не такими одномоментними міркуваннями вигоди на той момент із тої ситуації, ми мали поставити питання так, що ні, питання кордонів Росії тоді не закрите.
Угу.
От. І зараз ми фактично до цього змушені були повернутися після того, як Росія все-таки відмовилася визнавати цей кордон 91-го року, вона відмовилася визнавати Україну фактично як суверенну державу. Ми знову прийшли до того, що і ми не повинні визнавати, ну, право на існування Росії от в тих кордонах як цілісної держави.
Ну, але поки що у нас це зупинилося на рівні якихось постанов Верховної Ради, якихось кволої підтримки з з боку держави Україна якихось національно-визвольних рухів, і все.
Ну, я поясню, ми балансуємо. Тобто є не тільки, скажімо так, наше раціо, ми ще ж дуже сильно залежимо від зовнішньої підтримки наших західних партнерів, так?
Да-да, те, що Захід морозиться і боїться деколонізації Росії, це цілком очевидно.
Ми пішли значно далі, ніж будь-яка інша держава в цьому питанні. Але, ну, скажімо, тут є теж свої баланси стримок і противаг, ну, які, власне, були і в 91-му році.
Ні, чекайте. Що заважає Заходу завтра визнати незалежність Ханти-Мансійської національної незалежної республіки, яка буде напувати там нафтою, газом всю Європу?
Ми маємо переконати Захід в тому, що це не страшно, що це не стане якась нова ядерна республіка, що там не будуть при владі там якісь варвари чи терористи, чи ісламісти.
Угу.
Ну, треба працювати над просуванням цього дискурсу для того, щоб вони, ну, скажімо так, змирилися з неминучістю цього процесу.
Ви як історик, і я як трохи історик, добре знаємо, що таке Chicken Київ у виконанні Джорджа Буша.
Так.
Чому Захід продовжує цим Chicken Києвом годувати тепер уже російські національні, не знаю, утворення?
Ну, змінилося покоління політиків, паттерн залишився, так? Тобто, можливо, не винесли уроки з цієї історії. Бо буквально після Чікен Київ, ну, там не минуло там і півроку, так, там кілька місяців фактично, і вони були змушені визнати незалежність України, так?
Кілька місяців, да, кілька місяців. Так.
Ну, це, скажімо, така досить повчальна історія. Ну, я думаю, ну, уже можемо там взяти, почитати там, зараз дуже багато про це пишуть, там і Плохій, Зінченко, так, от як, власне, от в надрах там Білого дому, так, ми мається на увазі там в Вашингтоні, як вони це все до цього прийшли, як вони це осмислювали і так далі.
Угу.
Ну, в принципі, очевидно, що зараз уже цей досвід, він чомусь забутий, так, чомусь знову повертаються всі ті самі фобії, які були от в рівні 90-го, початку 91-го років.
А давайте трохи помоделюємо. От ви кажете відверто, і багато хто каже відверто, що ми найбільш зацікавлені в сценарії там розпаду Росії для того, щоб і в такий спосіб теж зупинити війну і, значить, утвердити Україну як незалежну державу в кордонах, там, міжнародно визнаних і тому подібне. А хто ще зацікавлений в розпаді Росії? Хто можуть бути ті сили, ну, ті якісь...
Ну, об'єктивно, всі сусіди Росії, вони так чи інакше, вони в цьому зацікавлені, так? Тобто інше питання, що, ну, скажімо так, багато хто в це не вірить, багато хто цього боїться, багато хто не здатен допустити.
Ну, от живе Азербайджан, який так-сяк побудував якісь відносини з Росією.
Там.
І Азербайджан розуміє, що якщо завтра в Дагестані, наприклад, відбувається якась там національно-визвольна історія, тоді що? Отримує Азербайджан поруч з собою Дагестан, де 100 народів радісно починають з'ясовувати, в якому двигуні якого літака заховані ізраїльтяни.
Ну, є проблема Лезгістану, так, типу лезгіни розділені між Дагестаном і Азербайджаном, але тут можна інакше питання поставити, так, ну, тобто це вже певна об'єктивна реальність, що це розділений народ і так далі. От, але що заважає і Росії в разі чого використовувати лезгінську карту проти Азербайджану, причому робити це більш потужно, ніж це міг би робити який-небудь там окремий Дагестан чи окремий Лезгістан в межах Дагестану.
Є такий український, не знаю, розумна людина Валерій Пекар, він сказав, що Захід перебуває в пастці москвоцентризму. Ви погоджуєтеся з ним?
Так, погоджуюся. Погоджуюся. Це, скажімо так, більше такий культурний паттерн сприйняття, так? Тобто тут
Через Льва Толстого і балет.
в тому числі, тому що розуміючи, що Росія є геополітичним їхнім противником зараз, вони, ну, скажімо так, не можуть собі уявити, в принципі, світ без Росії. Тобто вони все-таки тримають якусь певну альтернативу, вони тримають в умі можливість того, що можлива, в принципі, інакша Росія, альтернатива Росії. Це та сама там прекрасна Росія будущого.
А вона можлива, до речі?
Я вважаю, що вона неможлива. Тобто,
Ну, умовний Навальний, там, воскрес, чи не знаю, хто там, Яшин. Яшин повернувся в опломбірованому вагоні, виступив з броневика, його на руках занесли, значить.
ну, це... Ви не дарма згадали броневик. Якщо замінити броневик на танк, то будь-який потенційно російський ліберал – це фактично от вам Єльцин. От він з цього починав. От Єльцин – це було просто, ну от, всі молилися, це був ідол, просто ікона ліберального руху Росії.
Угу.
А чим це все завершилося? Тобто тут фактично, ну і тут насправді не залежить, справа не в особистостях, справа, ну, напевно, в географії справа в таких більш глибинних речах, які, в принципі, правитель, який, ну, скажімо так, розраховує утриматися при владі в Росії, а не піти там, бути вигнаним, вбитим там і так далі, ну, він має відтворювати цю імперську модель, як внутрішнього імперіалізму, так і зовнішнього.
Угу.
Ну, це така доля.
Нагадаю нашим глядачам, слухачам, що ми говоримо з Максимом Майоровим, співробітником Центру стратегічних комунікацій і інформаційної безпеки, і ми, як я обіцяв, повернемося в наш Крим. Невеликий секрет, що я теж з Криму. Я забув, як звати того російського ведучого, Караулов. От, я дивлюся шматок ефіра пана Караулова, доволі популярного російського телевізійного ведучого, і він каже дослівно: Крим був закладений в заставу в банк Рокфеллера Леніним, щоб створити єврейську державу, і Сталін був змушений для цього виселяти в 44-му році Киримли.
Угу. Можемо поговорити, та це...
І це людина говорить ротом через телевізор.
Ну, це... Ну, по-перше, напевно, треба сказати, що це повний треш, що це не відповідає істині. Тобто, ну, ми не повинні замовчувати і поводитися так, ніби всі розуміють, що це треш. Треба говорити, що це насправді міф. Міф. Є таке там поняття, там, Кримська Каліфорнія, про те, що нібито і Крим закладали.
Єврейську державу, да.
Так. А потім нібито це знов під час Другої світової війни повторилося, і потім нібито Крим повертали Україні, ну, тоді в 54-му році, тільки заради того, щоб типу не віддавати, не виконувати так.
54-та. Ну так я ж кажу, да,
Ну, це документально ніяким чином не підтверджується, і більше того, ну, це абсолютно не відповідає жодній логіці. Тобто, ну, маючи ту владу, маючи той вплив вожді цієї комуністичної Червоної імперії, вони нікому нічим не були зобов'язані, і вони не виконували, тобто вони б ніякі такі подібні зобов'язання, вони б, навіть якби вони в принципі теоретично існували, вони б не вважали себе ними зобов'язаними.
оця історія з Карауловим, насправді, це лише підводка до мого наступного питання. Чому агресія і окупація Росії проти України почалася з Криму? Чому? Питання звучить чому? Через те, що там був потужний Чорноморський флот, чи тому, що там було найбільш зомбоване російською пропагандою населення, чи існує якась інша причина? Логістична, політична, геополітична? І отут є прямий місток до бутерброда імені Навального і до Сікорського, який серед ночі виголошує ідеї.
Ну, якщо уявити, тобто, ну, встати на місце Путіна, так, от з чого почати цю агресію проти України, де власне можна потягнути, де найбільше можливостей? Ну, Крим – це щось таке дуже логічне, в тому числі і теж через той Чорноморський флот, але також і через цю міфологію Криму, так, тобто в російській свідомості, в націоналістичній російській свідомості, а Путін, він, скажімо так, постійно був в цьому тренді, просто далі все погіршувалося, так. Ну, Крим, та, це займає таке визначне місце в російській імперській уяві, так, через там Кримську війну, через цю історію підкорення Криму, через події Другої світової війни, там героїчна оборона Севастополя.
Угу. Вони справді вірують от, в Корсунь, там, що ну, якось оце християнство в Русь прийшло через...
Ну, тут можна просто сумніватися в мірі цинізму, наскільки люди, вони можуть, скажімо так, нещиро це подавати для просування своїх інтересів, якихось більш егоїстичних, але, ну, скажімо, це для них абсолютно робоча версія. Тобто точно є люди, які це все щиро вірять, і, скажімо так, це заходить.
Угу.
Тобто навіть якщо це виголошується не щиро, так, то завжди це знаходить благодатний ґрунт, благодатну аудиторію.
Просто у Радослава Сікорського, я процитую ще одну цитату з нього, це один з аргументів до от його пропозиції. Він каже, Крим символічно важливий для Росії і особливо увага для Путіна, Але також, ну правда, він додав, що і для України він важливий. Дякую.
Ну, так, для російської імперської свідомості і Київ символічно важливий.
Дякую.
Ну, теж одна зі столиць, матір міст руських.
То.
Ну, тобто тут, що давайте в Києві референдум проводити чи віддавати Київ. Ну, тобто це...
Може, тільки на лівому березі.
Так, ну тут треба просто зрозуміти межу, так, от, де ми повинні вшановувати і рахуватися з цими інтересами, уявленнями, цінностями держави-агресора.
Питання не історичне, а про майбутнє, але кому його ставити, як не історику. А звільнення України де має закінчитися? В Керчі?
Я вважаю, що для того, щоб забезпечити, ну, на таку середню довгострокову перспективу, так, існування стабільності, безпеки України, ну, ми маємо говорити про, як мінімум про те, що там прилеглі російські території сучасні, вони не повинні контролюватися Москвою.
Стабільності, да. Демілітаризовано.
Москва не повинна заводити туди війська, вона не повинна, ну, в ідеалі це мають бути якісь уряди, які просто, ну, скажімо так, будуть як мінімум стабільно нейтральні до України. Тобто це можемо говорити і про Краснодарський край, Кубань, тобто є історичні підстави говорити і про східний кордон, можливо, там якась донська ідентичність відродиться. Ну, тобто те, що зараз відбувається в Суджі, так, ну, це якась така певна... Та якась певна невеличка репетиція того, що, в принципі, ну, треба в масштабах цілих регіонів проводити по периметру українських кордонів.
Курська Народна Республіка. Да, тут несподівано, знаєте, хто у нас в цю дискусію увірвався? Лукашенко некий. Він сказав, що він там зустрічався з якимось проходімцем, який керує зараз ДНРом, так званим.
Угу.
І він сказав, цитую, що Білорусь готова з Україною співпрацювати так само, як і з ДНРом. Він каже, ми нікого не ображаємо, ми готові співпрацювати із Україною на тих же принципах, що і з Донецькою Республікою.
Ну,
Балує нас Олександр Григорович.
тут можна потішити і сказати, що ми, в принципі, можемо співпрацювати з обома білоруськими урядами, і з Тихановською, і з Лукашенком.
А ми, до речі, так і не навчилися працювати з другим білоруським урядом. Ми і далі теж морозимося.
Ну от нам треба трошки сміливішим, напевно, в цьому бути. І, ну, якщо ми маємо якийсь аргумент на його пропозиції висувати, ну от можна таким чином повести розмову.
Ні, ну а от, ну от, а серйозно, наскільки це може впливати? Ну, не просто там на рівні підколок і якогось тролінга взаємного, а наскільки це може впливати?
У України позиція послідовна. Тобто ті, хто формально визнають ті чи інші ці російські утворення, анексії, Україна розриває дипломатичні зв'язки, як це, наприклад, з Сирією було.
Саме тому Лукашенко і так і не визнав ні Крим, ні ДНР.
Він на словах він може говорити багато, але тут ми маємо, ну, розуміти, що є процедура.
Угу.
Білорусь цієї процедури не зробила, і вона залишає, зберігає з собою це певний простір для маневру.
Угу.
Навіть спілкуючись там з отморозками там цих окупованих територій, які там себе вважають лідерами республік, це не те саме, що зробила там Північна Корея, це не те саме, що зробив там режим Асада в Сирії.
Угу.
От з ними дипломатичні відносини Україна розірвала саме з цих от формальних причин.
Сьогодні Верховна Рада ухвалила важливу постанову про перейменування там цілої низки топонімів.
Цілої низки населених пунктів там.
Що ви скажете про це? Чи варто над цим заморочуватися? Бо існує така точка зору, що ну, давайте переможемо, а потім будемо перейменовувати. Ну, в Криму, до речі, так же ж у нас воно і загрузло трохи ця вся історія.
Ну,
Чому ми перейменовуємо, не знаю, Луганську область, яка перебуває під окупацією, і не перейменовуємо, там, не знаю, Гвардійське в Сарабуз?
знаєте, якщо ми говоримо про момент, якщо запитати момент, чи зараз, чи після перемоги, ну зараз кращий момент, ніж після перемоги, так. От, тобто, поки, скажімо так, ми в тонусі, так, поки, скажімо, такий умовно революційний момент є, то це рішення краще і легше пройде.
Окей.
Тобто, сама логіка законодавця, так, якщо це провести, то краще зараз, ніж потім. Бо потім знайдеться там 101 причина, чому цього вже не робити. А так уже там після перемоги це вже буде як факт, як даність.
Угу.
От,
Чому не перейменовуємо Крим?
ну, тому що немає широкого суспільного консенсусу про те, власне, як має виглядати Крим після деокупації. Тобто тут, на жаль, є, скажімо, дуже серйозна проблема влади, напевно, в тому, що, ну, скажімо так, цю дискусію ведуть десь там за дужками там офіційних установ, тобто середовища певні там якісь там українські, кримсько-татарські, там інші і так далі. Тобто є, скажімо так, певна суспільна дискусія, влада, вона там залишає за собою якусь таку роль арбітра, вона свого слова не каже. І, ну, відповідно, вона не дає карт-бланш на реалізацію інших постанов. Та, в Криму фактично це було реалізовано в рамках декомунізації. Тобто ті 70 населених пунктів, які там які мали в собі ознаки комуністичних назв, да, вони були перейменовані.
Угу.
Ну, якщо, наприклад, там Карасубазару, ну, йому не пощастило. Тобто був би він якимось там Ленінськом, так, ну, уже був би Карасубазар.
Угу. Угу.
Ну, а так залишається Білогірськом.
Останнє питання і будемо закінчувати. Може, нам, до речі, варто почати перейменовувати Росію на Московію? Ну, багато таких пропозицій лунають.
Не всю Росію, не всю Росію. Давайте, поки Росія...
Московське удільне княжество.
Поки Російська Федерація існує плюс-мінус в таких кордонах, ми поки що зарезервуємо цю назву Московія. Вона знадобиться нам, коли утвориться більш компактне таке утворення там навколо міста Москва.
Угу.
Тоді от уже щоб не плутати одне з другим, тоді можемо цю назву згадати.
Демілітаризоване. Дякую дуже, пане Максим. Максим Майоров, співробітник Центру стратегічних комунікацій, інформаційної безпеки, був у нас в ефірі. Дякую вам за цю розмову.
Дякую.
Армія FM. Радіо сильних. Радіо вільних.